Динамометричний ключ jonnesway. Тут півдюймовий вихід, регулюється зусилля від 40 ньютонів до 210. Відрегулювали необхідне вам зусилля. От я виставляю, наприклад, 40. Зафіксували. При досягненні 40 він буде щелкати в цьому місці. І для того, щоб нам отримати більший момент, ніж 210, jonnesway придумали редуктор, він же ж мультиплікатор. Ручечка під'єднали. З цього боку вхід півдюймовий під цей динамометричний ключ. Тут вихід. Я не пам'ятаю, чи це 3 четверті дюйма, чи це дюйм. Він має кратність в 3 рази збільшує. Тобто, якщо ми виставили тут з вами 40, на виході ми отримаємо на 3 120 ньютонів. Одна ручка тримається, другою рукою затягується. Ну, відповідно, там, чи відкручуєте, чи закручуєте. От і все.